Англізми і протианглізми – 100 історій слів у соціоконтексті. В Івано-Франківську мовознавиця Ірина Фаріон презентувала монографію. Авторка каже, це не просто словник, це історія життя слова в англійській та українській мовах.
Основний посил українському суспільству – вчіть чужі мови, але не замість своєї. Вчіть чужі мови, але пріоритет в Україні має мати тільки одна – українська мова державна. І для того, щоб ця проста аксіоматична ідея заходила в суспільство, ми знайшли кілька таких цікавинок. Тобто ми вирішили кожен англізм, який ми пропонуємо намалювати. Ви ці зображення покажете. І ми вирішили в шість рук зробити монографію про англізми від українського філолога, французького філолога і англійського філолога. Тобто співавторами цієї моєї монографії є викладач Київського університету лінгвістики Галина Недашківська-Помилуйко і моя студентка з катедри прикладної лінгвістики Львівської політехніки.
У книзі автори представили сотню поширених нині англізмів та дібрали до них українські відповідники.
Своєрідність цієї праці полягає в тому, що ви її можете читати як завгодно, не обов'язково спочатку. Наприклад, ваше цікаве слово «agenda», ви знайшли собі і читаєте, що таке agenda в англійській мові і в українській. Вас цікавить слово «троль»? Це то, яке ми беремо в нашу мову, і воно потрапляє в наш синонімний ряд, тому що це скандинавська мітологія. І ви вже собі думаєте, чи ви будете вживати троль, чи ви будете вживати біси, чи ви будете вживати чорти і так далі. Нас реально слово троль збагачує їхньою культурою, але нас зовсім не збагачує слово скіл, і нас зовсім не збагачує слово локдаун, блекаут і так далі. Ось це основне призначення цієї книжки, яка виникла з протесту.
На зустріч з Іриною Фаріон завітав й голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Каже, в українській мові нині справді багато англізмів, і це ніяк не регулюється органами влади.
У нас раніше русизми, ви знаєте, постійно звернення. Тепер всі дуже модно, всі використовують, особливо проблема з вивісками, особливо проблема з використанням цих слів, тому цього є дуже багато, і дуже багато людей звертаються до місцевих органів влади. Але, на жаль, ми не все можемо відрегулювати, не все передбачено законом. Це більше, мені здається, що тут оця боротьба йде не тільки зі зброєю в руках, а ще у головах івано-франківців, у головах всієї України.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».